Всім доброго дня, гості каналу, підписники. Давно в нашому відео не було хохми. Вирішив трошки вас поприкалувати. Коротше, зібрав такий елемент. Як назвати ще не знаю. Виглядає як ракета. Гальванічна ракета п'ятиніг, наприклад. <laughs> Та щось таке, як ракета то виглядає. Ну, наскільки це реально. Людям, які цікавляться гальванічними елементами, залишайтеся до кінця відео. Трошки поговоримо. Хто цієї теми не любить, вибачайте. В космос полетимо з тими, хто то любить. І так, маємо пластини зібрані. Збирав з п'яти пластин алюмінія тонкого, чисто для експерименту. Молекуляркою все залив, всередині кокосове активоване вугілля. Ось, ця пластина вже ніч пропрацювала і почала роз'їдати. Ну, для експерименту піде. А, давайте пробувати, що з цього вийде. Чи не вийде. Так. Маємо через джоуль-тиф світодіодики. Так, три штучки. Небагато. Але, не знаю, камера передасть це світіння чи ні, але тим більше день на дворі, світять яскраво. Я би сказав, більше половини яркості висвітлюють. Доволі непогано. На вольтметрі полярність перепутав. А, пів вольта держиться. Ну, таке собі.
Попробуємо підключити його. Ось цей великий прожектор. Якщо вийде одною рукою. Тебе світить. Камера трохи збиває світло, але непогано. Як для такого елементу я рахую, що непогано. Але <clears throat> для тих, хто трошки розуміється, пів вольта воно держить. А, хотів би щось показати, тому що зібрати гальванічні елементи, щоб вони були послідовно і, наприклад, в одній ємкості з водою, здається, неможливо. Дивіться, підливаю воду. Звичайна вода. Капілярним шляхом воно тягнеться догори. Дамо ще трошки. Отак. І зволожує поміж пластинами кокосове активоване вугілля. Оце. Відбуваються там реакції свої. Елементу багато не потрібно. Трішки вологи втягнув. Має бути вологе, а не мокре. Вийшла така воздушна ракета. <laughs> Ну, воно далі світить. Без проблем. Водичку, звичайно, давав. Пів вольта держить. Ось. Нічого не замикає.
Я до чого веду, що послідовні елементи можна створювати в одній ємкості з цим самим електролітом або ж водою. Електроліт не бажано, тому що збільшується шлях для проходження іонів, може бути часткове замикання. Тобто сам, сам, саме вугілля кокосове, що поміж пластинами, там лише вода і сіль, тобто замішане вугілля. А зволожуємо лише от таку конструкцію звичайною водою, без нічого. Тобто ми подаємо лише вологу, а це не повинно бути як електроліт якийсь. Але конструкція можлива. Ось так. Зібрати дуже легко, два контакти. Один до графіту, другий до алюмінію. Поміж ними пластини з вугіллям. Кому цікаво, розкажу. Все. Всім дякую за перегляд. Хто хоче на ракету, підписуйтесь, коментуйте. Буде цікаво почути. Хто насправді цікавиться, поставте собі під відео дзвіночок. Нажміть, щоб не пропустити нові відео, кому тема заходить. Дякую за перегляд. Всім гарного дня.